Наступний трешовий огляд. От, якщо хтось бачив в моєму відео попередньому, показував, що у нас такий тримач для телефона, який по гравійних дорогах реально нас врятував, тому що інші тримачі би не були такими стійкими до вібрацій. Отже, що це таке? Насправді я думав, що це якесь лайно, а виявилося, що досить таки непогана штука. Прямо розпаковка. От так от. Так, що там є? Все на кнопочках, треба натискати, щоб його розпрямити. І ось такий от закручувач. От не крутиться. Все. От і все. Отже, 3 тижні в Новій Зеландії по гравійних дорогах, яких по ямах, і ця штука витримала дуже добре. Я думаю, що тримачі на присосках могли би точно відвалюватися. Оця штука добре висіла, все тримало і було досить, досить зручно. І огляд не заважав. Тому це ок. Другий сценарій — це я хотів сфотографувати на телефон, у мене Pixel. Там є режим астрофотографії, який запускається автоматично, коли телефон бачить, що він закріплений статично. Оскільки в мене не було ніяких штативів, була тільки оця штука, я спробував і все вийшло. Тобто навіть можна використовувати як якийсь типу штатив для якоїсь зйомки. Ось і все. Все, щастя, здоров'я!